Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Я 2 тижні намагався читати цю книжку «Економіка. Інструкція з використання» ХА-ДЖУН Чанга. От, чомусь про неї було написано, що там щось таке, таке, але знову ж таки нічого такого особливого я не побачив відносно там якихось економічних теорій. Про все це писав, про їх цінність, про їх реалістичність і про їх практичну цінність, знову ж таки, Ніколас Насім Талеб у своєму «Чорному лебеді» або там в «Одурачених випадковістю» чи «Обдурених випадковістю». Тому, на мою думку, книжка не варта того, щоб її купувати і читати, тому що, ну, це, звичайно, така щось про економіку, там, тобто, знову ж таки, я не побачив нічого, що довело б, що економіка – це наука, а економісти – це вчені, які там, ну, якось розуміють процеси, які відбуваються. На цьому все. Сподіваюся, до нових зустрічей.